Смітникова люстрація у Черкасах. Під час сесії облради до баків силоміць кинули ексрегіонала Володимира Вовченка та екскомуніста Олександра Харламова. Люди, які назвалися представниками Координаційної ради сил Майдану, в такий спосіб вимагали люстрації. Заступникові голови облради Володимиру Вовченку під час сутички розбили обличчя. На баках були фото нардепів від Черкащини, які знову хочуть потрапити до Верховної Ради. Кинуті у смітник обранці нікуди не балотуються. Правоохоронці пообіцяли до вечора визначитися, за якою статтею відкривати кримінальне провадження. Із представниками влади часів Януковича у схожий спосіб розправилися в Києві, Кіровограді, Тернополі, Одесі, Сумах.